Олександр, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви згодились на запис цього міні-інтерв'ю. Це буде корисно для тих, хто зараз або в процесі подачі на візу талантів, або для тих, хто планує подаватись. Тому дуже вдячний вам за те, що готові виділити буквально 15 хвилин свого часу.
І вам дуже, дуже вдячний за співпрацю, за ті кроки, які ми разом з вами пройшли, і за той результат, який я отримав.
Супер, супер. Розкажіть трошки нашим глядачам, чим ви займаєтесь та на основі чого будувався ваш кейс по візі талантів.
Я фотограф, займаюся 5 років фотографуванням. Дуже люблю свою справу, наблюдати в кадр за людьми, спостерігати за моментами різними життєвими, їх вихоплювати, фіксувати.
Скажіть, будь ласка, Олександр, як давно ви взагалі дізналися про візу талантів і про те, що це є, ну, що є така можливість?
2 роки тому я випадково у Фейсбуці побачив оголошення, що можна податися на візу талантів. Прочитав всю інформацію, почав вивчати, багато роликів на Ютубі різних передивився, успішних кейсів, в тому числі і моїх колег-фотографів.
Угу.
І дуже мене це все зацікавило. І я вирішив звернутися в вашу компанію.
Угу. Супер. Скажіть, будь ласка, як давно ви вже мрієте про те, щоб жити в Штатах? Чи взагалі є у вас така мрія?
Останні 5 років я дуже мріяв, і бажання в мене велике дуже було полетіти в Штати. Хотів полетіти по програмі U4U в Америку, але, на жаль, так сталися життєві обставини, що не вийшло в мене полетіти.
Окей, зрозумів вас. Скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь?
Зараз знаходжуся в Іспанії, і як тільки отримую візу, то відразу полечу в Іллінойс.
Окей, там у вас в Іллінойсі друзі, знайомі, можливо, вас чекають, чи яка у вас ситуація?
Так, мене там чекають друзі, з якими ми давно знайомі. Тому, да, буде кому зустріти, комфортно мені туди прилетіти, адаптовуватися в новій країні, культурі.
Угу. Супер. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь, можливо, думки, переживання на тему зміни повністю, скажімо так, місця життя в цей інший континент, інша культура?
Так, звісно, є такі побоювання, тому що це зовсім інший часовий пояс і культура, але, зважаючи те, що там і очікують мене мої друзі, тому я думаю, що цей адаптаційний період пройде максимально комфортно для мене. Я довго мріяв про це, і Це була моя мрія, от, тому я думаю, що мрія виявилася більше за мій страх.
Угу.
От, тому я от більше в мене бажання полетіти і зайнятися вже фотографом, працювати в такій прекрасній країні, як Америка.
Я розумію вас. Я вам скажу, що ми багато відправили людей туди по U4U. У вас вже, коли буде Green Card, це дуже серйозний документ. І насправді люди чекають його в Штатах там по 15 років і не можуть отримати. Хтось подавався на притулок, хтось подавався там на ще якісь програми об'єднаної сім'ї. Ось віза талантів — це така дуже велика можливість, тому що зараз багато хто уїхав по U4U, вони, ну, мають такий тимчасовий статус, переживають, турбуються. А Green Card — це вже типу, ну, майже громадянство. Тобто через 5 років ви зможете подаватися на громадянство. Тобто отримати Green Card — це дуже, скажімо так, крута подія. Ось ви ще не отримали, трошки забігаю наперед, у вас поки що тільки погоджена петиція, але в принципі це вже там 90% успіху. Ось, з цим я вас вітаю. Наступне якраз питання до вас — це хотів спитати, на якому етапі знаходиться розгляд вашої справи. Ось, і поділіться трошки.
Я нарешті отримав повідомлення про успішний розгляд петиції, і через декілька місяців я записаний на співбесіду в посольство.
Це дуже круто. Скажіть, будь ласка, скільки по часу у вас зайняло з моменту початку нашої співпраці до позитивного рішення по вашому кейсу?
Я звернувся до вас в середині грудня, а зараз квітень місяць, кінець квітня місяця, тобто 5 місяців зайняло оформлення.
Угу. Зрозумів вас. Скажіть, будь ласка, що для вас було найважчим в процедурі? Тобто, можливо, це збір доказів, чи зізвони з нашою командою постійні по цьому питанню, чи, можливо, ті задачі, які були на вас. Розкажіть трошки нашій аудиторії.
Процедура збору доказів достатньо трудоємкий процес, багато часу і енергії, сил на нього витрачалось. От, якби я сам почав займатися, вивчати повністю всі нюанси і там збирати ці всі докази, то це б дуже затягнулося. Я сумніваюся, чи я б самостійно зміг би повністю все оформити. От. Дуже хочу подякувати піар-відділу вашій компанії і взагалом всій компанії. Без вас я б, сумніваюся, що б самостійно я б впорався з цим. Дуже вдячний ще раз і за те, що мої фотографії Були розміщені на міжнародних платформах, про які я взагалі, 1,5 року назад навіть не міг би повірити, що мої фотографії будуть там розміщені.
Дякую за приємний зворотній зв'язок. Нам, чесно, дуже приємно отримувати, скажімо так, відгуки. Ось, ми завжди стараємося допрацьовувати наш сервіс, щоб він був якомога кращий, щоб наші клієнти отримували, скажімо так, позитивні емоції не тільки від результату, а і від процесу роботи. Олександр, я пам'ятаю, коли ви до нас зверталися, ваші слова були схожі на такі, типу, віза талантів, я по ній, скоріше за все, не пройду, тому що в мене, крім досвіду, в принципі, немає ніяких заслуг або медійності. Ось, а буквально нещодавно ви отримали позитивне рішення по петиції. І скажіть, будь ласка, от що б ви могли сказати з висоти вашого досвіду нашим глядачам, які сумніваються в своїх кейсах?
Так, дійсно, була така ситуація, коли я дуже сумнівався, тому що в мене, крім досвіду мого, абсолютно не було ніяких заслуг. От, і я звернувся в компанію в надії, що чи мені допоможуть, реалізують мою мрію. Тому я раджу всім, хто навіть сумнівається, треба пробувати, тому що мрії збуваються. Завдяки таким професійним менеджерам і компанії, яка розвіює сумніви і допомагає реалізувати омріяну ціль твого життя.
Добре, Олександр, я думаю, ми з вами вже будемо закінчувати це невеличке інтерв'ю. Далі у нас з вами ще буде процедура роботи. З вами перед вашим інтерв'ю в консульстві зв'яжеться наш спеціаліст для підготовки до співбесіди. Ось, і ми з вами будемо на зв'язочку.
Дуже дякую, Володимир. Тоді діємо по плану і гарного вам дня. На все добре.
Дякую. Вам також. На все добре.